Якщо ви хочете скинути зайві кілограми і їсти отакі смаколики, взагалі без будь-яких заборон, приходьте на мій антимарафон. Дівчатки, ви пишете, як потрапити в групу, коли можна. У мене щотижня старт нової групи. Але зрозумійте одне: якщо ви не готові працювати, якщо ви не готові включати мозок, не йдіть до мене, будь ласка. Знаєте чому? Ви просто потратите ваші кошти і мої нерви. Я сижу з вами, переписуюсь до 2-ї години ночі, пояснюю всю стратегію. У мене антимарафон. Моя програма абсолютно в розріз з усіма. Там немає підрахунку калорій, ніхто не важить їжу. Я не буду вам меню складати спеціально на кожен день, на все ваше життя, скільки ви будете жити. Ні, у мене є спеціальна програма. Там є спеціальне меню, але без калорій, підрахунків, для людей, які хочуть злити воду зайву з організму, для людей, які хочуть фізично активно займатися. Там є ось такі якась коригування. Я можу вашу тарілку прокоментувати, ви можете сфотографувати і сказати, скільки, що тут, як. Я скажу, білку мало, вуглеводу багато, салату можна більше, торти не потрібно їсти там ось тоді-то. Розумієте, я все розповідаю, там початок програми дуже насичений. І я супроводжу повністю, абсолютно, ні одна людина не залишається без уваги. Насичена програма. Це, знаєте, як от ви прийшли в школу, потрібно завести зошит, ручку мати, сантиметр мати. Потрібно мати бажання просто стати здоровою. Там змінюємо мозок, мислення, відношення до їжі, напрацьовуємо нові корисні звички. І я хочу сказати, після того, коли я скинула 25 зайвих кілограмів, я не зупинилася у своєму розвитку по відношенню до їжі. Я далі продовжую вивчати свій організм, що таке їжа. Нутриціологія – це не якась окрема наука, яку повинні знати ось ці люди, вибрані. Ні. Цю науку повинен знати кожен, кожен, хто хоче бути здоровим і мати міцне здоров'я. А як потрапити на мій антимарафон? Пишіть мені, будь ласка, у мій інстаграм, я його зараз залишу.